Трифазні електричні кола. Під трифазною симетричною системою ЕРС розуміють сукупність трьох синусоїдальних ЕРС однакової частоти і амплітуди, зсунутих по фазі на 120 градусів, миттєве значення яких мають вигляд. Часова і векторна діаграми такої системи представлені на рисунках. Діючі значення цих ЕРС в комплексній формі. Сукупність трифазної системи ЕРС, трифазного навантаження і з'єднуючих дротів називають трифазною системою. Кожну частину такої системи, що складається з однієї ЕРС і з'єднаним з нею навантаженням, називають фазою. Термін «фаза» застосовують і до самої ЕРС джерела, і до підключеного до неї приймача. Початки обмоток фазних ЕРС, фаз генератора позначають великими літерами, початки фаз приймача – малими. Фази джерела і приймача можуть з'єднуватись по схемі зірка або трикутник. Сполучення зіркою виходить при об'єднанні кінців фаз генератора або фаз приймача в одну точку, звану нейтральною або нульовою. Дріт, що сполучає спільні точки джерела і приймача, називають нейтральним або нульовим. Решта проводів, які з'єднують приймач і генератор, лінійними. Напруга між лінійними проводами називається лінійною. Напруга між лінійним дротом і нульовим, або інакше між початком і кінцем фази генератора – фазним. Струми в лініях, лінійні струми, позначають великими літерами. Струми в кожній фазі навантаження, фазні струми маленькими літерами. Схема з'єднання зірка-зірка з нульовим проводом. Умовно позитивні напрями ЕРС, струмів і напруг показані на рисунку.
Схема з'єднання трикутник-трикутник. На цій схемі як обмотки генератора, так і фази навантаження сполучені трикутником. При такому з'єднанні кінець фази А генератора або приймача з'єднується з початком наступної фази Б, кінець фази Б з початком фази С, кінець фази С з початком фази А. У цій схемі всі дроти, що сполучають джерела з навантаженням, лінійні. І якщо нехтувати їх опорами, то лінійна напруга на виводах обмоток генератора і затисках приймача буде рівною. У цій схемі відсутній нейтральний провід. Визначення фазних і лінійних напруг і струмів збігається з наданими раніше. Трифазні кола є різновидом кіл синусоїдального струму, і тому їх розраховують тими ж методами, що й однофазні кола, будують векторні і топографічні діаграми. Для їх аналізу введемо наступні допущення. Система ЕРС трифазного генератора симетрична. Внутрішнім опором можна нехтувати. Опір лінійних проводів дорівнює нулю. Якщо до симетричного генератора підключити симетричний приймач, комплексні опори всіх фаз якого рівні, то в такому колі діє симетрична система струмів. Такий режим трифазного кола при симетричних системах напруги і струмів називають симетричним, інакше має місце несиметричний режим. У симетричному колі при з'єднанні фаз генератора зіркою лінійні напруги по модулю в корінь з трьох разів більше фазних, а діючі значення комплексів лінійних струмів дорівнюють діючим значенням фазних струмів. Самі лінійні струми однакові по модулю і зсунуті по фазі щодо відповідної напруги на однаковий кут φ, величина якого визначається комплексним опором навантаження. В цьому випадку досить знайти струм в одній фазі, решта струмів буде зсунута по фазі на 120 градусів. По першому закону Кірхгофа струм в нульовому дроті визначається таким чином.
Оскільки струм нейтрального дроту дорівнює нулю, то напруга між центральними точками джерела і приймача теж дорівнює нулю. А значить, незалежно від наявності або відсутності нульового проводу і величини його опору, струми в кожній фаз приймача можуть бути визначені за законом Ома. Для несиметричного кола при розрахунку зручно застосовувати метод вузлової напруги в комплексній формі. Тоді напруга між нейтральними точками приймача і джерела визначається таким чином. На підставі другого закону Кірхгофа фазна напруга приймача буде рівною. Струми в лінійних проводах і фазах приймача визначаються за законом Ома, а струм в нейтральному проводі по першому закону Кірхгофа. Якщо в схемі відсутній нейтральний провід, розрахунок лінійних або фазних струмів проводять аналогічно, вважаючи у формулі YN рівне нулю. В цьому випадку сума лінійних струмів, як і в симетричній системі, дорівнює нулю. Якщо опором нейтрального проводу можна знехтувати, то напруга УНН дорівнює нулю, і розрахунок струмів здійснюється так само, як і в симетричному колі.
Якщо приймач сполучений по схемі трикутник, то незалежно від режиму роботи симетричний або несиметричний, струми у фазах приймача визначають таким чином. Лінійні струми визначаються геометричною побудовою або аналітично. У симетричному трифазному колі при з'єднанні приймача трикутником діюче значення комплексів струмів фаз навантаження в корень із трьох разів менше лінійних, а діюче значення комплексів лінійних напруг дорівнюють діючим значенням фазних. В трифазних колах розрізняють ті ж потужності, що в однофазних – активну, реактивну та повну. Потужності активну та реактивну знаходять як суми потужностей трьох фаз. Потужності кожної фази обчислюють по відомим з розрахунку однофазних кіл формулам. Споживаною є активна потужність. Активну потужність фази найпростіше визначити по формулі. Реактивну потужність фази шукають таким чином. Повна потужність трифазного кола дорівнює. У спільному випадку повна потужність трифазного кола є сумою потужностей окремих фаз. При симетричному навантаженні потужності фаз однакові, тому можемо записати: при з'єднанні із зіркою фазна напруга в корень з трьох разів менше, ніж лінійна, а фазний струм дорівнює лінійному. При з'єднанні трикутником фазна напруга дорівнює лінійній, а фазний струм в корень із трьох разів менше, ніж лінійний. Тому незалежно від схеми з'єднання фаз приймача можна отримати однакові формули потужностей, обчислених через лінійну напругу і струми.
Методика розв'язання типових завдань. Приклад 1. До трифазної мережі з лінійною напругою 380 вольт увімкнено трифазне симетричне навантаження 22 Ома, з'єднане зіркою. Визначити фазні струми, струм в нейтральному проводі, активну потужність, споживану з мережі, і побудувати векторну діаграму напруг і струмів. Приймач симетричний, тому в даному випадку не має значення наявність нейтрального проводу. Для більш загального випадку розглянемо алгоритм рішення при наявності нейтрального проводу. Схема підключення навантаження, з'єднаного зіркою, до трифазної мережі зображена на рисунку. При наявності нейтрального проводу потенціали точок N велике і N маленьке рівні, тому фазні напруги джерела і приймача однакові. Фазна напруга визначається з виразу. Знаючи фазні напруги в комплексній формі, фазні струми визначають за законом Ома для ділянки кола в показовій формі комплексного числа. Для визначення струму в нейтральному проводі переведемо отримані значення фазних струмів з показової в алгебраїчну форму комплексного числа. Струм в нейтральному проводі визначається як сума дійсної і уявної частин комплексного числа. В симетричних приймачах активна потужність визначається за формулою. Побудову векторної діаграми починаємо з зображення фазних і лінійних напруг джерела в масштабі напруг на комплексній площині. На цієї ж комплексній площині будуємо вектори фазних струмів в масштабі струмів.
Приклад 2. Трифазну трьохпровідну мережу із фазною напругою 220 вольт включено трифазне несиметричне навантаження, яке з'єднане за схемою зірка. Необхідно визначити фазні струми і показання ватметра. При відсутності в схемі нейтрального проводу та наявності несиметричного приймача розрахунок починаємо з визначення напруги між нейтральними точками приймача та джерела. Фазні напруги приймача визначаємо за формулами. Визначаємо фазні струми. Для обчислення показів ватметра необхідно визначити лінійну напругу. Визначаємо покази ватметра. Приклад 3. У трифазну мережу з лінійною напругою 380 вольт включені трифазний активно-індуктивний симетричний приймач, сполучений трикутником з сумарною активною потужністю 4000 Вт і коефіцієнтом потужності 0,8 та група з трьох однофазних приймачів з комплексними опорами фаз. Комплексним методом розрахувати фазні та лінійні струми приймачів, активну потужність кожного однофазного приймача і сумарну активну потужність кола. Побудувати окремо векторні діаграми для групи однофазних приймачів, з'єднаних в схему зірка, для групи однофазних приймачів, з'єднаних в схему трикутник, поєднану векторну діаграму лінійних струмів для приймачів обох схем з'єднання. Геометричною побудовою на поєднаній діаграмі знайти струми на лініях на ділянках А, Б, С в нейтральному дроті. Розв'язання. Приймемо, що вектор напруги фази А направлен по дійсній вісі плюс 1. Тоді фазна напруга джерела запишеться таким чином.
Лінійна напруга джерела розраховується так. Оскільки опори з'єднуючих дротів дорівнюють нулю, то фазні напруги приймачів будуть дорівнювати фазним напругам джерела. Визначаємо фазні струми приймачів в схемі трикутник. В комплексному вигляді, в схемі зірка. Лінійні струми приймачів в схемі трикутник. В схемі зірка лінійні струми дорівнюють фазним. Активні потужності однофазних приймачів. Активна потужність всього кола. Векторні діаграми струмів та напруги для групи однофазних приймачів, з'єднаних в схему зірка, та векторні діаграми струмів і напруги для групи споживачів, сполучених в схему трикутник. Поєднана векторна діаграма лінійних струмів для приймачів обох схем з'єднання. Дякую за увагу!